Президент України Петро Порошенко сьогодні відвідав Волинь. Це його перший робочий візит у регіон на посаді глави держави. Гарант побував на міжнародному пункті пропуску Ягодин і взяв участь у відкритті нового насіннєвого заводу. Подробиці від наших кореспондентів.
Ситуація щодо перетину кордону з Європейським Союзом – найперше, що цікавило президента Порошенка під час візиту на Волинь. У момент приїзду глави держави в українсько-польський пункт пропуску Ягодин у черзі було 160 вантажних автомобілів, а митники і прикордонники призупинили роботу. Петро Порошенко наголосив, що подібні затримки із перетином кордону громадянами недопустимі. Доручив зменшити черги на кордоні.
Ми проїхали щойно, у нас ніде не проходить оформлення, тільки тут поставили пропуск.
Вони щойно заїхали для проходження прикордонного митного контролю.
Проїхали з головою ДФС, у нас абсолютно пусті пункти. Терміново давайте відновити, і щоб пункти працювали в звичайному режимі. У нас там ви бачили чергу, яка стоїть?
Зрозуміло, є.
Петро Порошенко поспілкувався з водіями, які перебували в черзі на виїзд із України. Пасажири, які щойно прибули з Польщі, були вражені, коли привітати їх зайшов до автобуса президент України.
Дуже радий бачити вас. Ласкаво просимо до України. Скоро у нас уже з 11 червня не будуть потрібно віз на Польщу і на всі країни Євросоюзу. Ви знаєте, що запроваджується безвізовий режим? В кого є біометричні паспорти? От поки що мало, але у нас щоденно майже 20 тисяч українців отримує біометричні паспорти. І вже не буде потрібно назавжди для українців віз ні на Польщу, ні на Румунію, ні на Словаччину, ні на Угорщину, ні на будь-які європейські країни. Так що це визнання. І я впевнений в тому, що це лише перші кроки України на шляху до Європи. Дуже радий бачити вас. Всього найкращого. Ніхто вас тут не ображає? Швидкість оформлення нормальна? Да? Ну добре.
Президент Порошенко дав доручення уряду, фіскальній та прикордонним службам якнайшвидше усунути перепони, які можуть виникати у громадян під час перетину державного рубежу з ЄС.
І планував абсолютно конкретні доручення, які має зробити уряд, парламент, розробка нормативних актів для того, щоб максимально спростити ці поїздки для громадян.
2 мільйони євро інвестицій, 30 нових робочих місць, потужність 10 тонн насіння на годину. Усе це про новий насіннєвий завод товариства «П'ятидні» Володимир-Волинського району. Сьогодні на його урочисте відкриття завітав президент України. Я не міг не скористатися запрошенням свого давнього друга Валерія Діброви і не відвідати його підприємство. Це слова глави держави. Для візиту була хороша нагода – відкриття нового насіннєвого заводу. Президент Порошенко перерізав червону стрічку і запустив потужне підприємство.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, пуск.
Насіннєвий завод збудували на місці колишньої тракторної бригади. Вивчивши передовий досвід подібних підприємств України та Європи, запозичили все найкраще, каже керівник підприємства Валерій Діброва. Інвестували в будівництво майже 2 мільйони євро.
І своїми спеціалістами ми об'їздили Німеччину, Чехію, Польщу, практично 5 таких аналогічних заводів в Україні. І все, що в них є гірше, ми це тут усунули, взяли найкращі зразки машин, найкращі зразки обладнання. Так, вони не дешеві, але вони дуже технологічні. І побудували отакий завод, як ми задумали. Проект, звичайно, ми працювали разом з нашими німецькими партнерами. Ми ставили завдання, вони практично його виконували, але все ж таки всі коригування, що ми хотіли бачити і що ми хотіли робити, ну, робили я особисто і мої спеціалісти.
Усі процеси на заводі автоматизовані. Сучасне устаткування обслуговуватимуть спеціально навчені фахівці.
Всі машини запускаються з однієї кімнати одним натиском однієї миші. Все на комп'ютері відображено. Я гадаю, що 10 років по тому і близько ніхто про таке не думав. Оператори у нас всі теж мають освіту, але навчали працювати особливо, ну, навчали працювати з обладнанням люди, які налаштовували, встановлювали ці машини.
Потужність нового заводу – 10 тонн насіння на годину.
Цей завод дасть можливість забезпечити високоякісним насінням не тільки дане підприємство, якого 16 тисяч гектарів землі, а й всю округу, область і навіть регіон. Він може переробляти 10 тисяч. Нам треба до 20 тисяч в рік насіння заготовляти.
Це є символ. Бо сільське господарство, бо аграрний комплекс є опорою економіки України. Сьогодні 12% валового внутрішнього продукту – це сільське господарство. Аграрний комплекс вийшов на найбільше джерело валюти, яке надходить до скарбниці держави, яка забезпечує міць української гривні.